Українська Конституція – одна з найкращих у світі і містить у собі найдемократичніші норми. У цьому одностайні і сучасні політики, і ті, хто двадцять років тому ухвалював основний закон України. Проблема одна – засад Конституції не завжди дотримуються, і в цьому політики теж одностайні. Парламент сьогодні зібрав під куполом майже усіх попередніх президентів та депутатів найперших скликань. В урочистій атмосфері пригадували, як з'явився головний правовий документ країни.
У парламентській залі аншлаг. Народні депутати нинішні і ті, які двадцять років тому ухвалили основний закон незалежної України – Конституцію. Президент зазначає, вона вібрала в себе все найкраще від Конституції Пилипа Орлика, яку прийняло українське козацтво тисяча сімсот десятого року. Вже тоді були закладені основи парламентської демократичної держави, які пізніше прийняли перші конституції США і Європи.
Тоді, коли в світі домінували абсолютні монархії, в яких вся влада зосереджується в одних руках, а наші українські пращури склали вже, по суті, республікансько-демократичний маніфест. Маніфест, який на багато років випереджував свій час.
Сучасну Конституцію готували шість років, було запропоновано п'ятнадцять проєктів основного закону, а через соціально-економічну кризу виникли неабиякі протистояння між парламентом і президентом.
Ми вже більше сорока статей розглянули е, повноцінно. І я раптом дізнаюся, що президент готує указ про референдум. А кожен день на телебаченні масується тема про те, що парламент не здатний прийняти. Це те, що, е, що зумовило безперервне засідання і прийняття остаточного тексту.
Тоді парламентарі засідали без перерви цілу добу. За двадцять чотири години вони узгодили всі статті окремо і цілі розділи. І на ранок двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о дев'ятій двадцять доленосне рішення було ухвалено.
Ми розуміли, що будуть спроби цю Конституцію зліквідувати. І коли ми творили механізми змін Конституції, ми заклали такі механізми, які унеможлив-, унеможливлюють серйозні зміни Конституції.
Головна помилка політиків – це недотримання положень нашого основного закону. Такі репліки лунали із зали навіть під час виступу першого президента України.
Я не кажу, що виконувалась Конституція при першому президенті. Єдине, що я хочу сказати, що її не було. Але давайте будемо відвертими. Аби ми всі виконували Конституцію, можливо, виконував би її кожен з президентів.
Проте зміни в деяких моментах потрібні, зауважують політики, особливо в нинішній час.
Все реформується сьогодні в світі. Подивіться, Європа реформується, навіть православ'я тисячу двісті з чимось років не реформувалося, почало реформуватися. І ми маємо, держава, реформуватися в цілому.
Президент України наголошує, зміни до Конституції, які він підписав в частині правосуддя, нині є передумовою значних демократичних перетворень у державі.
Глибоке і кардинальне оновлення суддівського корпусу. Раз. Жорсткий контроль, в тому числі і громадський, за доброчесністю, за доходами та видатками суддів. Два. Скасування необмеженої недоторканності суддів. Три.
Щодо змін до Конституції в частині децентралізації, то Україна повернеться до них лише після створення умов у сфері безпеки на сході України, наголосив президент. Зокрема, Росія, країна-окупант, повинна вивести всі свої війська, зброю та техніку з території України, а поки військові відстоюють державність та чинну Конституцію власним життям.
Я ровесник Конституції. Батьки вчили мене: люби свою країну та будь готовим її захищати. Вони підтримали мій вибір йти на фронт. Вони, а саме моя бабуся, щодня моляться за мене. Я хочу подякувати їм за те, що вони виховали мене як патріота України.
Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. За кожну букву, за кожне слово Основного Закону ведуть бій із російськими загарбниками наші хлопці на сході з однією з найбільших окупаційних армій світу.
За двадцять років дії нашої Конституції держава пройшла безліч випробувань та змінилася. Зараз Україна стала на шлях свободи, демократії та реформ, з якого не зверне, підсумував президент України. Світлана Жернок, В'ячеслав Медичанський, телеканал Київ.